Усім привіт! Це моя нова посилочка з Temu. Тут в нас сквішик та балапки 30 штук. Різнокольорові. Що ж нам далі? О, це шлейка для собак. Це я заказала такий брелок для татуся з машинками. Думаю, він зацінить. Так, це щось непонятно. О, а це міні-айфон. Він мені дуже сподобався. Вроде бы 13-й. Добре, сховаю його, щоб не заховати. Це Do Not Pet перекладається як "не чіпайте". Це таба лапка. Ну, не таба лапка, ну, такий сквішик. Дуже прикольний. Це таба лапочки міні. Так, незнайома посилочка, відкриваємо. Це що? Це уточка. Класно, супер. Там ще й письмо є, дякую. Мені дуже сподобалось.